Сончики. Аліна Салатун. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Вже третю ніч поспіль Софійка не могла заснути. Що тільки не робили її батьки, щоб вкласти дитину спати. І казочки читали, і на руках колисали, навіть пригощали теплим молоком з медом. А все було марно. Я впевнена, і ти, друже мій, не раз бував у такій ситуації, коли доводилося немало покрутитися в ліжечку перед тим, як задрімати. От так і Софійка. Вона вмостилася під пухкою ковдрою, міцно прижмуривши очі, і усіма силами намагалася заснути. Але чим більше вона прикладала зусиль, тим менше їй хотілося спати. Як раптом Софійка почула чиїсь голоси за вікном.
Кажу тобі, вона спить. В кімнаті тихо і темно,
прошепотів перший голос.
А сонометр показує, що ні,
відрізав другий.
То він, мабуть, розрядився. Запригуй мені на плечі, сам подивися.
За вікном щось зашелестіло. Софійка затамувала подих від страху.
Очі заплющені,
знову пролунав перший голос. Добре, полізли. Вікно відчинилось. В кімнаті хтось жваво затупотів маленькими ніжками. Невідомі наблизилися до ліжечка Софійки. Маленька долонька невпевнено доторкнулася до подушки дівчинки. Софійка скрикнула і розплющила очі. А! На неї дивилися два чудернацьких волохатих створіння. Вони не були схожі ні на що, що їй доводилося бачити раніше. Очі круглі, вилупкуваті, маленькі мокрі носики, великі гострі вуха, кудлаті хвости в крапочку. Одне створіння було яскраво рожеве, а інше болотяно-зелене. На обличчях у них застигло щось середнє між страхом та здивуванням. Зненацька зелений рикнув.
А я ж казав, що вона не спить. Це все ти винуватий. Бадето, це ти запропонував залізти.
Відповів рожевий.
А я просто погодився.
Софійка розгублено спостерігала за сваркою двох створінь. «То ви такі?» – запитала вона. Але істоти не зважали на дівчинку, продовжували свої чвари.
Знову у нас будуть проблеми із-за твоєї неуважності.
Не заспокоювався зелений.
Це в тебе вітер в голові, а я...
Тоді Софійка набрала сміливості і підвисила голос.
Хто ви такі? І що робите в моїй кімнаті?
Сварка на мить зупинилась, і звірята переглянулись.
Ми? Сончики?
Заграв очима рожевий. На хвильку здалося, він навіть трохи посміхнувся, показавши свої жовті ікла.
Навіщо ти їй сказав? Хіба мало того, що вона нас побачила?
Знову забуркотів зелений сончик.
Так вже побачила, що з того?
Сончики? Перепитала Софійка. Ніколи про таких не чула. Зелений аж рота роздявив.
Ніколи не чула про сончиків? А хто, по-твоєму, дарує сни діткам?
Дарує? Я думала, вони самі приходять.
Еге ж.
Засміявся зелений сончик, аж за боки схопився.
На своїх ніжках, як це ти собі уявляєш?
Тим часом рожевий сончик хутко запригнув на ліжечко до Софійки і зручно умостився біля її подушки. Він обережно дістав із кишені пурпурну торбинку з кришталевими шариками.
Ось, подивися.
Сончик розгорнув торбинку.
Це дитячі сни.
Ніжно промовив він.
Кожен в окремій кульці.
Сончик перебрав мохнатою лапою кольорові кульки. Він обережно почав діставати їх з торбинки.
Ось, це сон про чарівний острів, а цей про міжпланетні подорожі, мій улюблений. Є ще сон про смачну їжу, є сон віщий, а цей
Сончик дістав із дна торбинки чорну кульку.
Це нічний кошмар. Зелений полюбляє залишати такі неслухняним діткам.
Всередині чорного скляного шарику щось засвистіло. Софійка здригнулася.
А є сни про принцес?
Обережно запитала вона.
Звичайно, є.
Гордовито відповів зелений сончик, відібравши у напарника мішочок. Він дістав із торбинки рожеву блискучу кульку. Всередині кульки забавовніла фортеця. Софійці навіть здалося, що вона побачила крихітного лицаря, який махнув їй рукою.
Ой, як би я хотіла такий, зітхнула Софійка. Мені ніколи не сняться сни про принцес. Весь час сняться якісь несенітниці.
Потрібно просто покласти його під подушку і...
Почав було рожевий сончик.
Для того, щоб таке дивитися, спочатку треба заснути,
гримнув зелений і поклав кульку назад до мішечку. А я ніяк не можу заснути. Мабуть, мені щось зламалося.
Дурниці,
дзвінко вигукнув рожевий сончик.
Всі можуть.
І підхватився на ноги.
Ти просто недостатньо втомлена. Я тобі допоможу. Повторюй за мною.
Рожевий сончик підвівся на ноги і почав несамовито пригати на ліжечку, наче на батуті. А далі пустився танцювати і крутитися по хаті, наче дзига. Так сончики розважали Софійку, аж поки самі не поснули. Софійці такі заняття були дуже до вподоби, тож вона спробувала розбудити сончиків, щоб продовжити веселощі. Але це було неможливо. Сончики були рекордсменами по сну, бо ж це було те, що вони вміли робити найкраще. І ніхто у всьому білому світі не міг їх розбудити. Ой, підхопилася Софійка, що ж тепер буде?
Хто подарує сни моїм друзям?
Дім Софійки стояв на початку вулиці, і вона була впевнена, що сончики ще не встигли завітати до інших діток. Недовго вагаючись, Софійка взяла торбинку зі снами і нишком вислизнула з будинку. На вулиці було дуже тихо, ані рудої миші. Місяць та зорі яскраво освічували дахи сусідніх будинків. Спочатку Софійка прийшла в дім до своєї кращої подружки Наталочки. Наталка міцно спала на дивані з розгорнутою книжкою в руках. Софійка обрала для неї сон про фей на лісовій галявині. Вона обережно поклала його під подушку, і кулька тихенько затріщала. Легка зелена хмаринка огорнула Наталку. На обличчі дівчинки з'явилась ледь помітна усмішка. Далі Софійка завітала до своєї сусідки Ніни. Для неї вона приготувала червону кульку з квітами. А от коли черга дійшла до однокласника Сашка, який часто ображав дівчинку в школі, Софійка хотіла було покласти йому під подушку нічний кошмар, але в останній момент передумала і поклала сон про піратів.
бо не хотіла, щоб наступного дня він прийшов до школи не в настрої. Коли дівчинка нарешті повернулася додому, вона була така втомлена, що заснула, як тільки торкнулася свого ліжечка. Цієї ночі їй снилися сни про принцес. Вранці, коли Софійка прокинулася, то побачила, що в її кімнаті не було нікого, а вікно було настіж відчинене. Софійці не терпілося розповісти про свої пригоди батькам. Татко уважно вислухав, посміхнувся і промовив. Насниться ж таке. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.